Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я запускаю нову кар'єру на FS20. Приїхав я сюди, щоб розвивати ферму. Як ми бачимо, ось до я на такій машині BMW. І їдемо дивитися на поля, на базу нашу і на все, що у нас там є. Чи є якась техніка, чи немає, подивимось. І їдемо собі помалесеньку, бачите, яка вже осінь на вулиці, мороз бере у нас. Ну, і їдемо помалесеньку, не будемо так швидко їхати. <clears throat> Їдемо 55 км в час. Дивіться, як осінь іде, і подивимося, як тут будемо розвивати свою кар'єру. Так, сюди, якщо не помиляюся, їдемо. Так, сюди їдемо. Їдемо, їдемо. Так, це наша база. Зараз я десь припаркуємося. Так, машинку сюди. Вилазимо, покажу вам добре машину. Ось до. Силочка на неї може вийти пізніше, коли буде друге відео. Поки що. Ну, якщо ви захочете, я можу в описанні вам тоді скинути. Ось до наша база, тут коровник, напевно, що десь тут ще сіно можна десь складати. Це тут заправляти сіялки. Так. Елеватор. Бачимо домик. Думаю, що це буде наш домик. Будемо не бу... Я думаю, що ми не будемо десь далеко жити, а ось до буде цей домик, і ми будемо тут жити. Наше поле. <clears throat> Ось до це перше поле. Зараз я подивлюся, чи це наше. Так, це наше. Зараз підемо ще вам покажу. Зараз покажу я вам це все. Було краще машиною їхати. Я, напевно, так і візьму машину зараз. І поїдемо, я вам покажу, де, що, які наші поля. Ну, я вам вже перше поле показав. Так що потім техніку будемо купляти собі. Але у нас дуже мало грошей, щоб брати техніку. Так, їдемо. Здаємо назад. Потихесенько їдемо. Що дуже сильно цікаво буде. Ціни, які тут на продажу буде з зерна, як ми знаємо. Так, перше поле їдемо. Тут у нас пшениця. Бачите, от така пшениця у нас.
І їдемо далі. Дивіться. Ось до ще одне поле. Ось до. Ще одне його, напевно, що сіяти треба. Так, сіяти треба. І це наші три поля. Ще хотілося би. Ой-ой-ой, хотілося б ще оце поле прикупити. Це теж пшениця. І все. І нам би чотири поля б хватило. Їдемо назад, друзі, <clears throat> на базу. Зараз подивимося, що у нас є в магазині, щоб купити техніку. Подивимось зараз. Ой-ой-ой, я щось дуже швидко їду. Так, їдемо в магазин. Він дуже близько біля нас. Так. Поки що ніяких машин немає, так що їдемо. Так, стоїмо тут і заходимо в магазин. Дивимося трактора. Ось до ця вся зборочка. Ось до, дивіться. Такі моди. Купимо щось собі. Напевно, що перший трактор свій. І підемо пахати огородик там я бачив. Там комбайни, молотити. Ну, все саме важливе, що нам треба у фермі. І подивимось сюди плуги, культиватори, дисковка, сіялка. Оце. Ну, дивіться, ще хотілося б трави собі, але, ну, чесно, не знаю, що <clears throat> будемо брати. Візьмемо собі якийсь трактор. Правда, не дорогий, а дешевий хотілося б. Ну, скільки тут? 15 це максимум. У нього тут сил мало. Угу. А, ні-ні-ні-ні. Беремо МТЗ 80. <clears throat> Купляємо. Де покупка? Купила я тепер якийсь плуг. Ну, виберемо вже 4 на метр на 100 сантиметрів. Ось до. Ось до цей трактор. Бачимо, МТЗуха така. Вийду, покажу вам. Дивіться, отакий трактор у нас. МТЗ-80, отакий плуг. Плуг видно, що він БУ. Якийсь він такий, ну, убитий вже. А МТЗ похожий на дуже свіжий, але, чесно, я не знаю, чи він новий, чи теж БУ. І тепер комбайни. Нам комбайн треба не аж такий тут дорогий. Але у нас, ну, подивимось поки що. Ну що, переганяємо техніку на базу. Так, машина хай поки що постоїть тут. Ми візьмемо трактор і поїдемо на базу. Ще потім треба взяти сіялку, культиватор якийсь, щоб культивувати. Ну, подивимося. Їдемо на тракторі. <clears throat> Їде він 30 км. Ну, навіть більше як 30 км. Як ми бачимо, їде він дуже прекрасно. Мені такий трактор подобається. Тільки мені цікаво, де ми його поставимо, цього тракторця. Поставимо десь біля нашого будинку. Ні-ні-ні. Біля будинку не будемо ставити, щоб потім ферма у нас не лагала, бо тому що всі чомусь кажуть, що якщо ставити техніку біля будинку, то буде лагати ферма. Але я щось це дуже мало вірю, але ну, не знаю. Ну, подивимось так. Тракторця десь. Я не знаю, куди даже трактора. Хай тут стоїть. Так, тепер за машиною. Машина, ось до машина наша. Їдемо. Їдемо назад. Мені ця BMW дуже сильно подобається. Можна було Жигуля собі взяти, але я подумав, наш мені цей Жигуль, якщо лучше взяти іномарочку вже якусь таку хорошеньку. І все.